Всім привіт! Вітаю вас на моєму найпершому відео про Роблокс. Я створила новий аккаунт в Роблоксі, поки що тут стартовий скін, але зараз ми це виправимо. Всього в мене є вісімдесят робоксів, тож спробуємо створити гарний скін на цю суму. Візьмемо ось такий ось класичний колір шкіри. Пошукаємо якесь гарне волосся. Нарешті я обрала собі волосся, куплю ось такий ось високий хвіст. Зараз ви можете побачити, як він виглядає. Ось, купляю п'ятдесят робоксів. Так, далі в нас залишається лише тридцять робоксів, але ми щось придумаємо з цією сумою. Я потратила досить багато часу на пошуки якогось нормального одягу. Ось що я знайшла. Купуємо. Так, ми це купили. У мене на балансі ще двадцять п'ять робоксів. Попробую, можливо, якісь аксесуари підібрати. Ще я візьму ось таке ось лице. О, нарешті я його отримала. Ось так ось тепер це виглядає. Я не знайшла таких аксесуарів, які б мені б справді подобались, тому мій скін буде виглядати ось так. Тим більше в мене ось тут вже є аксесуарчик. Ще й за ціною, яка входить в вартість цього костюму. Це дуже круто, я купила тільки за п'ять робоксів. Також я собі підредагувала аватарку в Роблоксі. На цьому я хочу завершити моє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всіх з Новим роком і всім пока!